Добрий день, мої маленькі друзі! Зараз зимова пора року. І зараз взимку, гуляючи вулицями нашого Хортицького району, я потрапила ось на таку незвичайну картину. Бачите, кого ви бачите? Це зимуючі птахи, голуби. Вони зараз знаходяться на землі. Що вони роблять? Вони шукають собі їжу. Вони шукають залишки насіння з різних трав, які залишились. Але ж ось-ось випаде сніжок, ой, полетіли. Але ж ось-ось випаде сніжок, і ці птахи просто можуть загинути, тому що їм не буде чим харчуватись. Тому ми з вами, люди, повинні допомогти цим птахам вижити. Ось вони полетіли, і ось вони там десь сіли. Вони знов сіли на травичку, бо можуть серед сухої травички можуть знайти залишки насіннячко. Отож, дорогі мої малята, давайте допоможемо птахам вижити взимку. Давайте будемо їм допомагати. Давайте будемо їм виносити залишки їжі. І тоді вони будуть нам дуже вдячні і не загинуть в зимову пору. Отже, будуйте годівнички або просто виносьте залишки їжі для зимуючих птахів.